Вітаю вас на каналі Шукаю житло у Львові. Сьогодні я знайшов для вас дуже цікаву пропозицію. Це сучасне європейське містечко у Львові за просто неймовірною ціною. У нас є Ж К Parkside. Це є сайт забудовника. Давайте з нього розпочнемо. Що вони вказують? Унікальний проект Ж К Parkside, сучасне європейське містечко на вісімдесят сім гектарів території. Там будуть будувати сорок будинків. Поверховість чотири-шість поверхів, будинки не вищі. Аналогів в Україні такого містечка немає. Термін будівництва до п'ятнадцяти років. І це є прототип комплексу в житловому районі Варшави Новий Вілянув. Не знаю, чи я правильно сказав, але кому цікаво, загугліть в інтернеті, подивіться, я заходив, є фотографії, також відео з цього містечка Новий Вілянув. Ось так він пишеться, Новий Вілянув. Е, Дуже класне містечко, широкі вулиці, є місце, де на велосипедах кататися, з дітьми гуляти, направду, мені дуже сподобалось. Е, що в нас вказує забудовник по цьому Ж К Parkside? Е, далі ми перейдемо до ціни. Давайте спочатку подивимось розташування, де вони знаходяться, а ціну розглянемо пізніше на кожну з квартир, але дійсно ціна класна. Це є, в принципі, найдешевші будинки в межах Львова, е, з такою досить хорошою технологією і від надійного забудовника, що мені сподобалось. Дивіться, в нас є Львів, центр Львова, Скнилів, це є об'їзна дорога. І ось тут будують Ж К Parkside. Ось є вже перші будинки, почали будувати. Ви бачите на карті від кільцевої дороги, не знаю, метрів триста, приблизно чотириста. Давайте переходимо на сайт забудовника. Ось такий буде мати вигляд е, житловий комплекс. Там є сорок житлових будинків, висота, висотою чотири-шість поверхів. І що в нас сказано? Дві школи, дванадцять дитсадків, п'ять стадіонів, дві лікарні. Це інфраструктура, яка буде біля цього Ж К, сорок житлових будинків з крамничками, Львівська кільцева дорога, двадцять скверів, озера, водний парк, торгово-розважальні центри і так далі. Е, так, що у нас будуть будувати? Унікальні будинки-бублики. Ось так вони будуть виглядати. Також великий плюс, який, е, де ви не побачите майже ні в яких забудовників, квартири здаються вже з чистовим ремонтом. Тобто він називається у них White Box. Квартири Parkside здаються з ремонтом White Box, який включає зведення перегородок, шпаклівка та ґрунтовка стелі і стін, стяжку підлоги, розведення електропроводки і труб, встановлення лічильників, радіаторів. Ось таку фотографію, як ви бачите, ось так здаються будинки. Тобто вже є виведення розетки, є виходи на батарею і стіни пошпакльовані, білі, готові під чистову обробку.
І ціна з ремонтом від шістсот двадцяти п'яти метрів, від шістсот двадцяти п'яти доларів за метр квадратний. Не знаю, якщо хтось знайде ціну дешевшу в межах Львова, але від надійного забудовника, де буде інфраструктура, скидайте, з радістю розгляну. Я, наприклад, таких варіантів реально не знайшов. Так, ось так виглядають поверхи, це є розташування квартир. І давайте перейдемо вже до самих квартир, подивимось, чи купляють люди, наскільки великий попит е, в цього забудовника. Ось є чотири будинки. Ось цей буде здаватися в другому кварталі двадцять четвертого року. Це є перший будинок. Давайте зайдемо на нього. Зеленим це, що позначено, це є кількість кімнат, тобто однокімнатні квартири. Ось тут є двокімнатна, це ко, це є комерція. Вільні клітинки це вже продані. Жовті це заброньовані. Ось нажимаємо. Заброньована квартира. Ось це вже все продано. Ви бачите, що в принципі більша половина квартир в цьому будинку продана. Це є здача кінець двадцять четвертого року, в другому кварталі. Ось так виглядає, ви бачите, більша половина вже розкуплені. А цікаво, що у нас буде на інших будинках. Ось цей буде здача в першому кварталі двадцять п'ятого року. Ну, давайте зайдемо. Ну, тут є більша кількість квартир, але ось є також є трохи проданих, є заброньовані, але є більший вибір з існуючих. Але це вже двадцять п'ятий рік здачі. Е, так, нагадаю, це в нас забудовник ем сім. Ось його рейтинг. Досить високий рейтинг забудовника, дев'ятка. Це, в принципі, добре. І що в нас ще вказано? Давайте ось тут краще подивитися по цінах. Однокімнатні квартири шістсот тридцять, від шістсот тридцяти до сімсот вісімдесяти доларів за метр квадратний. Відповідно, де менша ціна, це є е, квартири, які будуть здаватися в двадцять п'ятому році. Ті квартири, що будуть здаватися в двадцять четвертому, вони будуть трохи дорожчі. Е, зараз давайте зайдемо ще раз. Це, наприклад, однокімнатна квартира в будинку, який буде здаватися вже цього року. Що у нас тут вказано? сімсот сорок дев'ять доларів за метр квадратний. І для наглядності перейдемо на будинок, який здається шістсот сімдесят доларів. Це вже буде здаватися в двадцять п'ятому році. Ну і також є, там залежить ціни від поверховості, від розташування, ну але від шістсот тридцяти доларів, в принципі.
Ви бачите, що однокімнатна квартира вийде вам від двадцяти одної тисячі шістсот п'ятдесят. Ціна, в принципі, досить хороша. Е, також ви врахуйте, що вам не потрібно буде витрачатися вже на електрику. Також е, буде чорнова, е, чорновий ремонт. Тобто це досить, досить великий плюс. Так, що у нас тут є? Давайте ще розглянемо вигляд зверху. Ви бачите, посередині цього комплексу буде озерце. Тут будуть майданчики, велодоріжки. Ось тут у нас є торговий центр, на початку буде розташований. Оце кільцева дорога, торговий центр, і ось тут починаються будувати перші будинки. Ось такий має вигляд, це дизайн-проект, як буде виглядати вже в кінцевому варіанті. На перших поверхах розташована комерція і на вищих поверхах знаходяться квартири. Як виглядає будівництво в даний момент? Ось, наприклад, є останнє фото. Тобто будівництво йде повним ходом, і також є такий досить незвичний вид будівництва, це повністю монолітно-бетонне будівництво, стіни з бетону. Тобто арматура, бетон, там не використовується ні цегли, ні піноблоку. Досить міцна конструкція. Ось таку, таке рішення собі придумав забудовник. Ось так воно буде виглядати. Ви бачите, йдуть бетонні стіни, вставлені вікна. І, в принципі, все. Немає ні бетону, ні, ні цегли, ні піноблоків. Ось така нова технологія. Тому, кому цікаво, звертайтеся до забудовника. Вибирайте собі квартиру. Також хочу вам е, нагадати, що в лютому будуть піднімати ціну. Відповідно, хто хоче купити в них квартиру, хто зацікавлений, не тяніть, поспішайте, тому що будуть дорожчати близько вісімсот доларів за метр квадратний буде коштувати. Також є інші проекти від М сім. Якщо вам буде цікаво, можемо зняти відео на наступний раз і, в принципі, подивитися, які в них ще є комплекси. Є також класні комплекси Greenwood в Брюховичах. Що по цінах, щоб ви розуміли, там вже дев'ятсот, вісімсот, вісімсот п'ятдесят доларів за метр квадратний. Це є біля Брюхович. Ось такий забудовник сьогодні на огляді М сім. На все добре.